Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами готуємо сирний супчик, тож якщо вам набридли вже звичайні супи, обов'язково приготуйте цей. Дуже легко готується і до того ж дуже-дуже смачно. В першу чергу на розігріту сковорідку суху я відправляю грибочки. Коли волога трошки випарувалася з грибів, я сюди додаю соняшникову олію і додаю цибулю і моркву. Моркву я натерла на великій терці, а цибульку просто ріжете в довільному порядку. Поки смажаться грибочки овочі, я ставлю варитися картоплю. Нарізала довільної форми картопельку, залила водичкою і відправляю на плиту до закипання. Картопелька вже закипіла і тепер сюди я відправляю гриби і овочі. Далі взяла в мене балик, ви можете взяти шинку, я не знаю, навіть курочку просто. І додаю сюди ось так от його на маленькі кубочки порізала і тепер також сюди додаю. Також відразу додаю сіль, лавровий лист і чорний перець горошок. Залишаю на 5 хвилин. І тепер знов, коли все закипіло, я беру плавлений сирок, звичайний вершковий плавлений сирок. Порізала також на кубики, можна це робити довільної форми, як вам зручно. Головне просто його порізати на шматочки, щоб він у нас в супі швидше розтанув. І додаю сюди. Накриваю кришкою і лишаю ще на 5 хвилин. Сир в супі вже розтанув, суп став такий гарненький, кольоровий. І тепер додаю сюди кріп. Це за бажанням, якщо не любите, можете не додавати. Все, наш супчик готовий, можна подавати до столу. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Вас чекає дуже багато класних, простих і смачних рецептів.